У День Соборності України бердичівляни та мешканці району, рідні полеглих героїв і представники влади зібрались біля Алеї пам'яті вшанувати захисників, які віддали життя у боротьбі за незалежність і свободу, за єдність і неподільність усіх територій України. Боротьба за незалежність і соборність триває, а цілісність держави, віримо, буде цілковито відновлено після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом.
Вже який рік, щодня, щогодини, завдяки чоловікам та жінкам, серед яких і наші славні земляки-бердичівляни, Україна доводить своє право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників та захисниць і просімо у Бога одного, аби вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей.
Живі квіти лягли до Алеї пам'яті, меморіалу «Слава героям», пам'ятника Тарасу Шевченку та меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу. Вічна пам'ять героям, усім, хто віддав своє життя за незалежну, соборну і вільну державу.